Назар старанно набирає свої 20 літрів питної води в одній зі спеціалізованих точок її видачі. Більше взяти не може, такий ліміт. Чоловік мешкає в квартирі разом із мамою, яка має інвалідність третьої групи, та братом, якого друга група інвалідності. В людей проблеми з опорно-руховим апаратом, що суттєво ускладнює життя, тим паче під час війни. До всього додалися ще й проблеми із водою. Все через російський терор. Назар каже, вже заповнили водою всі ємності, що були в оселі, але це краплина в морі.
Скажу, що дуже тяжко. В родині настрої води потрібно достатньо для їди, для ванних процедур, так сказати. Ще вода повсюду треба. Просипаєшся і треба вмитися, сходити в туалет. Я постійно набираю, ходжу, так скажу, ні разу не стикався з такою проблемою, щоб води не було. Підвозять на найомні грузовички.
А ось Аріна разом із чоловіком та 15-річним сином мешкають у власному будинку. Після того, як в місті 9 червня зникла централізована вода з крану, одразу перейшли на режим жорсткої економії. Воду витрачають лише в крайньому випадку. Зробили вуличний туалет, адже змив до каналізації потребує великого об'єму рідини.
У нас є город, на якому є помідорки, огірочки, то все дуже у нас пропадає, тому що води не вистачає. Вистачає лише на гігієну, дуже економно. Посуд, прання, тому що спекотно літо, ну, з цим ніяк не впоратись. І це, ми не кажемо про прибирання там взагалі вологи. Розумієте, якісь варіанти трошки економимо, там одноразовий посуд, щоб менше мити, якщо це можливо. Вже тут, бачите, серветки, якщо стіл повитирати, щоб цю там ганчірку, да, ми не змощували. Тобто економія така. На день, ну, на людину, ну, мінімум треба, я не знаю, 30-40.
30. Після варварського знищення дамби Каховської ГЕС та стрімкого падіння рівня води в Дніпрі наслідки цієї техногенної катастрофи колосальні. І красномовно приблизний масштаб лиха можна побачити на березі водойми. Ось цей майже пустельний вигляд має те, що ще донедавна називалась річка Кам'янка. Після підриву рашистами дамби Каховської ГЕС 6 червня рівень води тут, у Нікополі, впав щонайменше на 2-3 метри. Через постійні обстріли південної прибережної зони Нікополя росіянами з протилежного берега Дніпра дослідити на місці справжній стан речей неможливо та смертельно небезпечно.
Ми не можемо, як люди цивільні, виходити, спостерігати як екологи, або як громадськість, або як спеціалісти окремі, які повинні редагувати на це явище. Ми не можемо, бо обстріли, вони Хаотичні, вони непредсказуємі і вони видаються щодня, щогодини, і тому це військове питання нам трохи заваджує редагувати.
В Нікополі нині діють 26 точок, де містяни можуть набрати питної води з 6 ранку до 21:00. Першопочатково ліміт був 30 літрів в одні руки за раз, а з п'ятниці 16 червня, щоб всім вистачило, цей показник зменшили на 10 літрів. Вода з власних резервів, плюс допомагає обласна влада та волонтерські організації. В місті живе близько 50 тисяч людей, що складає майже половину від довоєнної чисельності населення.
Ми бачимо, скільки нам довозять, і вже від кількості бутильованої води ми визначаємо ті категорії, які надаємо цю воду. Ну, на зараз це в нас біля 25 тисяч від загальної кількості населення міста можуть отримувати бутильовану воду. Каховського водохранилища вже немає. Залишились русла річок. Тому воно впало повністю. Наскільки це було падіння, ну, десь, ну, в різних містах це і 7, і 8 метрів.
70% абонентів Кривого Рогу, як і мешканці Нікополя, отримують воду з Каховського водосховища. І за приблизними оцінками його нинішніх запасів вистачить максимум на місяць. Тож Рада оборони Кривого Рогу та міська влада наполягають на тому, аби мешканці нашого міста максимально знизили рівень споживання води. Інакше вже скоро ми можемо повторити шлях нікопольців. З Нікополя Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.